Ви ніколи не задумувалися про відро? Так, про відро. Відро в відеоіграх зазвичай виступає елементом декору, за винятком однієї відомої гри, де можна це відро використовувати в досить цікавих ситуаціях. Ну, наприклад, робити дуже гарний fashion moment, щоб потім вкрасти оцей нещасний меч, чи що там на прилавку лежало. Але якщо повертатися в богом забиту помийку, то там відро – це елемент декору. Я навіть можу це показати. Пане асистент, можете показати функціонал відра? Дякую. Дуже вам дякую. Але, тим не менше, є спосіб запхати персонажа у відро. Для цього вам знадобиться, зараз буде неочікуване відро, персонаж і платформа. Не, ну, звісно, можна платформу використати досить цікавим способом, наприклад, запхати нашого асистента в поличку. До речі, інші об'єкти можуть його випихувати з того відра, тому будьте з ними обережними. Для початку нам потрібно, власне, відро, яке має бути широким, тому що якщо поставити маленьке відро, то ну, цей приколіст він вилізе з відра, тому нам цього не потрібно. Опціонально можна взяти, ну точніше, позичити відро у гілічурлів. Я не думаю, що вони будуть раді цьому, але, типу, можна позичити. Або взяти інадзумське відро і просто поставити його. Можна піти двома шляхами. Можна взяти камінчик, який є платформою, який можна піднімати вверх-вниз сторони і так далі. Можна посадити на цей камінчик нашого асистента і запхати його у відро методом, ну, запхати в текстури. Можна це зробити навпаки, тобто відро запхати в адепта. Звучить дуже дивно, я знаю. Це, в принципі, весь огляд на відро. Воно було жахливим, я знаю. Тому щастя, здоров'я, вдачі, гарного настрою і вставляю вставку того, чого не вистачає.